Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні розмову про знаки не менш цікаві, ніж ті, з якими познайомилися дещо раніше. М'який знак – літера, що не має звука. Її позиція в абетці 31. Апостроф – нелітерний графічний знак, який не позначає звука. Він в абетці відсутній. Як бачите, обидва ці знаки безмовні, голосно про себе не заявляють. Втім, роботу виконують неабияку. Апостроф покликаний показувати твердість приголосних. М'який знак, навпаки, позначає м'якість попереднього приголосного. Це якщо коротко. У деталях ми неодмінно розберемось, розглянувши ретельно кожний випадок. Та сьогодні трохи цікавинок. За час свого існування м'який знак декілька разів змінював своє ім'я. У законах мови 1928, 1933, 1946 і 1960 років він називався м'який знак. У правописах 1990 і 1993 років це вже знак м'якшення. У новому 2019 року правописі знову м'який знак. Ось такі гойдалки. На мою думку, м'якою може бути подушка або щось інше, де м'якість реально можна визначити на дотик, доторкнувшись до чогось. Та маємо, що маємо. М'який знак так м'який знак. У чому ж сила м'якого знака? Вживаємо його лише після семи приголосних, які зручно вкладаються в примовку. Де ти з'їси ці лини? Тут лише додамо, що у словах природно та зворотно м'якого знака ніколи не було і немає. Про апостроф слід сказати, що він вживається на скорочення слова, скажімо, у французькій чи англійській мовах. І хоча українці теж вживають апостроф на позначення усіченої розмовної форми слова ба замість баба, ма – мама, мо – може. І у Павла Тичини, наприклад, читаємо «всіх панів до дної ями». Та основна його функція не така.
Апостроф у сучасній українській мові вживається для позначення твердої роздільної вимови. Це головний принцип. Апостроф – наймолодший правописний знак нашого письма. З'явився він в українській граматиці і набув правописних прав за радянських часів. Назва взята з давньогрецької мови, що значить кривий, зігнутий, повернутий. За великою українською енциклопедією апостроф – надрядковий значок у вигляді коми, яким передають на письмі роздільну вимову губних приголосних та звуків Р, К у прізвищах та іменах перед наступними Я, Ю, Є, Й. М'яч, бур'ян, Лук'ян. Обіцяю, що до кожного випадку вживання м'якого знака та апострофа ми повернемось. Хочете говорити і звучати справді українською? Вчимося цікаво. Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!